Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, закінчується третій останній місяць осені листопад. Листопад. Я сьогодні вам пропоную вивчити віршик про цей чудовий осінній місяць. Слухайте та дивіться, будь ласка, уважно. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Давайте ще раз. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Ось такий гарний віршик ми сьогодні з вами вчили. А зараз я пропоную вам намалювати осінній сад чи дерева у листопаді. Дивіться, будь ласка, уважно та надсилайте ваші малюнки. Для цього нам знадобляться фарби, білий аркуш паперу, пензлик, вода та, як завжди, ваш гарний настрій.